Доброго дня. Хто не випускає вас з уваги і чому? Чоловік прораховував, працював, але не досяг. Конкурував. Розраховував на те, що досягне результату, але ви стали для нього тим конкурентом, який вів його в стан жертви, тобто він не досяг того результату, на який розраховував. Або якщо й була конкурентна боротьба, то він став жертвою, він не досяг результату. Закінчення. Ця ситуація в вашому житті закінчилася. Дана людина не випускає вас з уваги, тому що, спостерігаючи за вами, розуміє, що ви продовжуєте шлях до здійснення бажань і гармонізували, йдете в розвиток. І він зробив висновки, що ви перемогли по відношенню до ситуації. Ви продовжуєте свій рух, ви знаходитесь саме в тих партнерських стосунках, якщо раніше він враховував, що він переміг по відношенню до ситуації. Можливо, саме тоді, коли ви втратили роботу, але на даний момент, спостерігаючи за вами, він вже має розуміння того, що ні, ви перемогли по відношенню до ситуації. Він не мав ясності по відношенню до вас, як людини ресурсної, самодостатньої. Навіть якщо ви й втратили роботу або бізнес, ви все одно продовжили свій шлях, ви все одно пішли в власний розвиток. Але не тільки відносно реалізації, але й в особистому житті. Налагодили стосунки. Ви дієте і досягаєте бажаного, реалізовуєте свої мрії, бажання. Активно проявляєтесь. А він на даний момент не розуміє, що йому робити без вас. Для нього цей період як тяжка ноша. І я вам скажу, що якщо у вас були стосунки з даним чоловіком, то він покараний коханням. Він відчув, чому тяжка ноша, тому що він відчув, що саме ви були тим ключем до його щастя, радості і благополуччя. Але втративши вас і зрозумівши, що він вас кохає, він залишається сум, туга, печаль. Потрібно рухатись далі, потрібно йти в нове починання, але він бажає все ж таки проявитись в ваш бік, але в той же час розуміє, що не досягне результату. І залишається в невизначеності, в роздраві. На даний момент в нього саме так відбувається.